Во Львовской области продолжают расследовать причины вчерашней трагедии на Яворивском полигоне. Халатность или старые боеприпасы? Именно эти две версии рассматривают военные прокуроры. Напомним, вчера во время стрельб одна из гранат разорвалась рядом с военнослужащими. Трое солдат получили ранения, один тяжелое, в голову. Позднее уже в госпитале военнослужащий умер.
Учения мотопехотного батальона были плановыми. Возле установки А Г С семнадцать старший солдат и два младших сержанта. Прозвучал выстрел. Граната должна была пролететь около километра и поразить цель. Но боеприпас упал в трех метрах от гранатомета и взорвался. двадцатисемилетний старший солдат получил осколочное ранение в голову. Скорая забрала его в госпиталь. Но спасти пострадавшего врачам не удалось. Он умер во время операции. Состояние еще двоих опасений не вызывает. У них ранения в грудь и ногу.
Вони перед тим були практично рік в зоні АТО, і як поводити зі зброєю вони також знають не теоретично, а практично. І тому зараз, власне, і вивчають причини цієї надзвичайної події. Чи це людський фактор спрацював, чи це, можливо, якась халатність була.
В военной прокуратуре открыли уголовное производство по факту нарушения правил обращения с оружием. Пока рассматривают две версии произошедшего.
Представники засобів масової інформації. Неналежна організація військовими посадовими особами військової частини порядку проведення навчань. І друга версія – це використання гранатометних пострілів, які за своїми особливостями, зокрема року виготовлення, вже не могли або не можуть використовуватися.
Уже известно, что установка А Г С семнадцать, из которой производились выстрелы, семьдесят восьмого года выпуска.
Ні для кого не таємниця, що армія має техніку, озброєння, боєприпаси зразків радянської армії і ще, можливо, царя Гороха. Тому, коли відкривають склади, є ще зброя і Першої світової війни.
Будут ли проверять техническое состояние остальных установок, неизвестно. Пока военные прокуроры пытаются установить виновных в этой трагедии. Галина Якушка, Юрий Голубинка. Подробности, телеканал "Интер", Львов.